Електронні карти та глобуси, картографічні інтернет-джерела, сфера використання даних дистанційного зондування Землі. Роботу виконала Чепурна Олександра. Електронні карти та глобуси. Електронні карти та глобуси є цифровими картографічними моделями, які пристосовані до відображення на моніторах комп'ютерів. Вони належать до динамічних моделей, які можуть бути аналогами звичайних географічних карт, так і навігаційних систем. Використання електронних карт та глобусів. У наш час можна виділити дві основні сфери використання електронних карт та глобусів. Перше – як основу для створення різних паперових карт. Друге – як основу для просторових вимірів, обчислень та аналізу. Переваги електронних карт. До переваг електронних карт слід зарахувати. Перше. Електронні карти набагато детальніші, ніж паперові карти. Друге. Вони полегшують обмін інформацією. Третє. Мають можливість вільно збільшувати фрагменти і змінювати масштаб. Четверте. Дають тривіальне зображення кута огляду в реальному часі. Картографічні інтернет-джерела. Географічна інформація використовується повсюду – у наукових дослідженнях, господарстві та повсякденному житті людини. Вона необхідна під час планування і прогнозування всіх сфер суспільного життя та розвитку. У щоденному житті ми постійно користуємося картографічною інформацією. Нас кожного дня цікавлять температура повітря, наявність опадів тощо. Ми чуємо про землетруси і цунамі, торнадо і виверження вулканів. Нас хвилюють рівень забруднення повітря і поширення радіації після аварії на ядерних об'єктах тощо. Давайте розглянемо приклади електронних карт, електронних глобусів та картографічних інтернет-джерел. Для цього будемо використовувати додаток Google Earth. Він є найкращим, адже для нього вам потрібен лише Google аккаунт, вам не потрібно реєструватися чи платити за його використання. Він включає в себе не тільки 3D-модель глобусу, а й Google Maps також. Вбиваємо в пошуку Google Earth, заходимо на їх сайт, і ось можемо бачити перед собою 3D-модель глобусу. Знизу ми бачимо всі потрібні нам параметри, розмір карти, місце знаходження, висота камери і так далі. Також з лівої сторони ви можете коригувати всі параметри та настроювати свої. Зручність цього додатку в тому, що ми можемо плавно перейти до Google Maps. Давайте ми знайдемо Україну на нашому глобусі. Тепер знайдемо місто Луцьк. І тепер ми повільно переходимо до Google Maps і можемо, наприклад, знайти нашу першу школу. Ось ми бачимо її вже в такому старому дизайні. Google Maps зручний тим, що його можна використовувати не лише як карту, а й навігатор. Тепер перейдемо до дослідження.
Дистанційне зондування Землі або ДЗЗ. Дистанційне зондування Землі – це спостереження поверхності Землі авіаційними і космічними засобами, які споряджені різноманітними видами знімальної апаратури. Загалом дані ДЗЗ при геологічних дослідженнях дозволяють вирішувати такі питання: уточнення тектонічної будови території, уточнення контурів геологічних тіл з урахуванням природної генералізації, оцінка неотектонічної активності території, а також використовується для геоекологічних досліджень. Однією з вимог до даних ДЗЗ є оперативність одержання актуальної просторової інформації про земну поверхню. Дані ДЗЗ з успіхом використовуються для прогнозу погоди та моніторингу небезпечних природних явищ, оцінки збитків від лісових пожеж, прогнозу і контролю розвитку повеней та паводків, контролю стану гідротехнічних споруд на каскадах водоймищ, природоохоронного моніторингу, спостереження за льодовою обстановкою в районах морських шляхів, моніторингу розливів нафти і руху нафтової плями, реального розташування морських суден у тій чи іншій акваторії, відстеження динаміки і стану вирубки лісу, прогнозу врожайності сільськогосподарських культур, відновлення топографічних карт та для контролю несанкціонованого будівництва. Прикладом ДЗЗ, яким ми можемо користуватися в повсякденному житті, може бути Windy.com. Це безкоштовний сайт, який не потребує від вас нічого, ні грошей, ні реєстрації. Вам просто потрібно зайти в пошукову систему, забити Windy.com і зайти на перший сайт. Збоку справа ви можете вибрати потрібні вам параметри: вітер, дощ, гроза, температура, хмарність, хвилі і так далі. Знизу нам дається дата, час, а в правому кутку внизу ми можемо побачити всю потрібну нам інформацію. Наприклад, зараз ми бачимо температуру і вітер. Знизу можемо побачити, чим червоніше, тим тепліше, чим синюватіше, тим холодніше. Давайте зайдемо на Україну. Так, у нас зелена позначка, тобто приблизно 10 градусів. Давайте приблизимо, і тепер ми можемо бачити інформацію точніше, тобто яка в якому місці температура. Ось ми можемо побачити тут Луцьк, Київ, Львів, Рівне. Давайте ми зараз з вами подивимося вологість. Так, знизу можемо побачити відсотків. Чим червоніше, тим менше, тим голубіше, тим більше. Так, тепер давайте зайдемо на хвилі. Всі материки замальовуються сірим кольором, нам потрібен лише океан. Ми можемо бачити глибину, знизу, як завжди, у нас є параметри. І білі рухаючіся позначки – це в нас хвилі. Windy.com – це прекрасний приклад ДЗЗ, яким ми можемо користуватися в повсякденному житті. А на цьому в мене все. Всім дякую за увагу.